Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools Київ UA. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі лімітовану серію електроінструментів від компанії DeWalt McLaren F1, лозунгом якої є спільне прагнення витримувати будь-які труднощі. Отже, в даному відогляді надаємо акумуляторний шурупокрут моделі DCD85ME2GT. Отже, відкриємо кейс пластиковий з металевими защіпками, в котрому він постачається, та подивимось, що всередині. Окрім того, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пластиковий кейс з металевими защіпками, в котрому постачається даний шурупокрут, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація. Окрім того, зарядний пристрій з силою струму 2 А та два акумулятори ємкістю 1,7 Ах. Проте це не звичайні акумулятори, це акумулятори типу Power Stack. Трохи пізніше до них повернемось. До того ж іде поясне кріплення та магнітний бітотримач також в цьому комплекті. І, звісно, сам шурупокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Максимальний крутний момент 90 Нм на метр. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості 650 обертів на хвилину, на другій 2000 обертів на хвилину. Габарити інструменту 430 на 125 на 350 мм, вага 1,3 кг. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього складає 3 роки. Окрім того, є один рік абсолютної гарантії при купівлі у офіційних дилерів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почнемо з акумуляторних блоків. Це акумуляторні блоки типу Power Stack. Що це означає? Це означає те, що компанія DeWalt поступово відходить від акумуляторів баночного типу. В даному випадку стоять пласкі акумулятори, котрі, по-перше, займають менше місця та завдяки особливій технології на 50% більш ефективні в порівнянні з звичайними. Окрім того, на 25% легше. Тобто такий акумулятор 1,7 Ах в порівнянні з 2 ампер-годинним акумулятором пропрацює значно більш тривалий час та відповідно має меншу вагу. Перейдемо до шурупокруту. Встановлюємо акумуляторний блок для того, щоб надати вашій увазі більшість функцій. Та починаємо з патрону. В даному випадку у нас стоїть металевий патрон з функцією дотягання свердла за допомогою спеціальної тріщітки. В чому допомагає ця функція? Ця функція допомагає в тому, щоб ви надійно затиснули витратні матеріали та, відповідно, запобігає їх випаданню під час тривалої роботи. Сам шурупокрут має 15 основних режимів роботи, додатково режим свердління та режим свердління з ударом, а також дві швидкості роботи. Відповідно, на першій швидкості досягається максимальний крутний момент, а на другій швидкості максимальна кількість обертів. Корпус даного інструменту просто викликає лише позитивні емоції. Окрім того, що дизайн на найбільшій висоті, яку тільки можна уявити, ще й дуже добре прогумований і дуже добре сидить в руці. Чудово продумана ергономіка. Прогумована частина корпусу допомагає запобігати випаданню інструменту у вас із рук під час тривалої роботи та, відповідно, забезпечує більш надійний хват. Трошки нижче бачимо клавішу запуску та важіль перемикання реверсу, тобто все в легкому доступі. Інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів, що забезпечують йому чудове охолодження та можливість тривалої роботи без перерви. На нижній частині, відповідно, йде блок керування підсвіткою. Підсвітка у нас тут також незвичайна, має три положення освітлення та три режими роботи. Відповідно, вимкнена підсвітка, звичайне освітлення та найбільш яскраве та потужне освітлення для можливості працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Друзі, дуже великою перевагою даного шурупокруту є наявність безщіткового мотору. Ці мотори не потребують сервісного обслуговування. Мається на увазі, немає вугільних щіток, не потрібно їх замінювати. Окрім того, дані інструменти з технологією Brushless набагато більш ефективно використовують заряд акумулятору. Тобто на одному і тому самому заряді акумулятору безщітковий інструмент пропрацює більш тривалий час. Також безщіткові мотори мають більшу потужність. Так як даний шурупокрут оснащений функцією удару, він може легко працювати з цеглою. Отже, обираємо режим ударного свердління та безпосередньо працюємо з цеглою. Це взагалі для нього не проблема. А максимальний діаметр затиску витратних матеріалів в патроні складає 13 мм. Друзі, F1 McLaren від компанії DeWalt – це лімітована версія не для кожного, а лише для особливих. А особливі – це клієнти нашої компанії Dewalt-tools.com.ua. Отже, на цьому наразі у мене все. А комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв для вас може бути безліч. Телефонуйте, зберемо ваш набір. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. А якщо з'явились додаткові запитання, звертайтесь до наших менеджерів. До нових зустрічей!